Так. Що ми сьогодні після роботи зробили? В общем, ось кучка. Кучка дров. Попиляли. В общем, я не знаю, як зменшити. Ну, така есть. Що ще у нас? У нас. Це он, типа датчик движения срабатывает. Це наш забор. Такий вчора вітер був, що думав, що не видержав. Він, кстати, і видержав. Хоча його длина 2, а я робив під метр 50. Надо буде зрізати, тому що вітри із поля ужасні. Зараз подивимося, що у нас осталось. Це цим возиком перевозилось ця вся штучка, мої собачки. Тайсон. <clears throat> Все, горіха вже нема. В смысле, все повпадало після вчорашнього вітру. Некоторих людей порозкривало криші. Так, а ось у нас осталось ще оце скільки дровішок. Може, завтра після роботи. Оце. В общем, не знаю, може, четверту часть перепиляв. Оце ще скільки. А може, п'яту, наверное, п'яту. Думаю, на зиму хватить одну хату отаплювати. Все, йдемо в хату. Так, собачки наші. Машинка. Що зробилось? Ось покрасилась робоча стірка. Покрасились всі дверки. Ось от последняя дровничка. З таким красивим цветом. Це наш заборчик. Що сьогодні зробилося з раннього раночку. А тут ще листя, кстати, не убране. Так. Ось у мене тут шовковиця, абрикоса, вишня. В общем, убрав ось такий прихалабочок. Зробив збоку оці шифер досточки прибив. Ось тут навозилося. Ой! Дровішок. Пару раз після роботи попрацювали. Пару вечорів. Це така кучка. Убралося у нас отут. В общем, листячко. Горішки. <clears throat> Відеречко назбиране. Ну, це вже друге чи третє. Ось такий дворик чистенький. Кнопа, не заривай той хліб. Тут трошки поубирали. Тут ось теж. А тут у нас вже осталося скільки дров. Багато перепилялося. Ну, ще, скажем, третя часть, наверное, може більше есть. Такі маслаки є такі, що сьогодні на Полтаву, після Полтави приїду. Може, попиляю ще. Все. Так, що у нас тут зробилось? Це комнатка, де печка. Тумбочка. Віконечко. Ой, а тут шафка. Столик. Шафка. Для гостей. Ліжечко і коврик. Поли ще треба буде раз помить, бо білі. Це цибулька буде зелена. Замочена. Такі діла. Там вино моє сховане. <clears throat> Все. Так, ну що, трошки полили виноградик. Виноград один, риночний якийсь називається. А ось талісман. Полили. І, короче, і ось розочку. Щось розочка, в общем, пересаджена ж вона отсюда була сюди. Щось вона така якась. Ну, не зовсім, щоб, ну, короче, і не дуже і хороша. Вдарили її пересадка ця. Вечір неділі, короче, завтра на роботу. Рішили трошки шашличків пожарити. Жарим. Жарим шашличок. Отак. Небагато, кілограмчик, ну, хватить. Такі діла. Ну все. Так, що ми сьогодні зробили? В общем, Дорубали сюди дрова трошки клейонкою на це. Це ж той наш прихолобочок, що ми поскладали. Пустеньке місце. Вчора шашличок жарив. Добренький. Так, і зараз дивимося. А отут у нас накриті дрова. Кучка. Потихеньку підрубуватимемо, в общем. Куча така. Ну, в общем, непонятно. Скільки його через це, ну, здорова гора. <clears throat> Возик видержав. Ну, конечно, я трохи ремонтував. Ну, ще треба буде весною переробляти, бо він вже все. Так. Зараз подивимося на цей. Ось у нас що осталось з кучки. Це за сьогодні бабахнуло. Я не знаю, з утра, наверное. Оце. Все. Убереться тут трошки, тирса убереться теж. Там треба буде поли робити у сарайчиках. Десь великі там дирки, тріщини. В общем, буде з глиною розмішуватися це все діло. І оцей треба шифер буде якось ось в оці дирочки. В общем, ці неровності. І тракторці будуть тут їздити, та машини здорові подавлять. І буде красота. І тут красота, і там. Все.